Це це вже це вже це буде, буде відео. Буде відео кажу. Розкажи, що з тобою сталося? Як воно так получилось? Як получилось? Гиря. Бутылка да. Да ты Ні, Не, наприкалайс вообще. Отак так от людина. Та що, блядь. Ходить в Була людина, а став їбать на людям. Потому, потому що, блядь, мусорська підерська контора. А за що тебе так? Та випив. Випив і, блядь. Отак. Але я за добровольцем пішов четвер на 22 години було, сейчас 25. Скільки ти вже служиш? П'ять років. А то із них три воюють. Ну, так, ну це. І коротше, блять, ставлення я її було. Скільки ти так уже лежиш? 5 і сутки пішли. П'ять і Справедливо, несправедливо, нихуя. Я думаю, Потому, що на законному я... рівні вони не мають такого права. Ну... Звірям похуй, що чути. І що коли кажуть, відпустять? Кажуть, я ще ніхуя не поняв. Ще вже ну, я. Треті сутки я вже трезвий чверті. А чопив? пив, чо пив? тому що, блять, ну хочеться вже додому, я вже по три місяці, блять. Ніхуя нічого не звісного. Я взагалі мав після СІЗО поїхати додому, але yeah. ну, оскільки у нас дуже хороша прекрасна бригада, і прекрасний комбрік, якому насрати на всіх нас. вы видите, как уже нас бачить на нулі. То я а, так. Все как... только... свою сраку прикрывают. Печально, конечно. Кто кого узнал?